Добрий день, шановні глядачі. Ну що, знову свіжі пенсійні новини. Пенсії в Україні 2025 року кому додадуть, а хто виживає просто на 4 тисячі гривень? І що не так із нашою системою? Ви зараз дізнаєтеся дуже важливі тут новини. Отож давайте розберемо цю надзвичайно важливу і водночас тривожну тему – пенсії в Україні станом на середину 2025 року. Разом із Пенсійним фондом та Міністерством фінансів було оприлюднено піврічний звіт, із нього видно не лише цифри, а й тенденції, які мають глибокі наслідки для всіх українських пенсіонерів. Будьте до кінця, бо тут висновки будуть дуже серйозні. Середня пенсія зросла, але кого це стосується? Станом на кінець червня 2025 року середня пенсія в Україні становить 6410 гривень. Для порівняння, ще в січні було 5789 гривень. Маємо приріст на приблизно 700 гривень. Але ключове слово тут – середня. Бо середня – це не реальність більшості, це математичний показник, який підтягують вгору високі пенсії суддів, військових і спецпенсіонерів. 35,3% пенсіонерів, понад 623 тисячі людей, отримують менше 4 тисячі гривень. 55,8% менше 5 тисяч гривень отримують. Тобто понад половина українських пенсіонерів живе на суму вдвічі меншу за середню. Ви знаєте, був коментар однієї людини. Ці цифри – це не статистика, це вирок системі. Якщо більше половини отримують мізер, то середня пенсія лише ілюзія покращення, виходить так якось. І от ще є такі золоті пенсії, хто отримує найбільше. На іншому полюсі це є судді у відставці, які продовжують утримувати статус найбагатших пенсіонерів країни. Їхня середня пенсія 109 тисяч 311 гривень. Вдумайтеся просто. Такі гроші, 109 тисяч 311 гривень, вони отримують. Для порівняння у січні було 107 тисяч гривень у них. Тобто надбавка на рівні 2 тисячі гривень. Також у категорії елітних пенсіонерів військовослужбовці, держслужбовці, силовики, які вийшли на пенсію за вислугу років.
Таких понад 521 тисяча осіб, подумайте просто, і їхня середня пенсія 12 486 гривень, що вдвічі більше за загальну середню. Виходить, що одна частина пенсіонерів на межі виживання, а інша фактично живе як заможні працівники. Рівень соціальної несправедливості ну просто колосальний. Як насправді розраховується пенсія? В Україні пенсія розраховується за простою формулою, яка базується на трьох ключових чинниках: ваш страховий стаж, ваш індивідуальний коефіцієнт заробітку і ваша зарплата до середньої по країні. Середня зарплата в Україні за останні 3 роки, ось буде яка формула. Ваш коефіцієнт плюс кількість років стажу помножити на 1% – це є середня зарплата за 3 роки. На 2025 рік середня зарплата за останні 3 роки 15 557 гривень. Отже, якщо ви мали 35 років стажу і середню зарплату, то ваша пенсія буде приблизно 5269 гривень. А якщо ваша зарплата була удвічі вища, то пенсія приблизно 10 500 гривень. Це ще раз підтверджує, що офіційна зарплата має ключове значення. Тіньова зайнятість зараз злидні у старості. Є хороші новини. Так, ріст зарплат. Середня зарплата зараз стрімко зростає, вже перевищила 20 тисяч гривень. І це означає, що у майбутньому індексація та обчислення нових пенсій буде вигіднішою. Але є й ризики. Якщо ваша зарплата зараз невисока, а ви скоро на пенсію, то зростання середньої по країні зменшить ваш коефіцієнт і, відповідно, вашу пенсію. В кого вже великий стаж і офіційна зарплата – це є шанс, а в інших нове джерело получається проблем. Перехід з пенсії за вислугу на пенсію за віком. Як збільшити виплати? Тим, хто вийшов на пенсію за вислугу років, але вже досяг пенсійного віку, варто серйозно подумати про перехід на пенсію за віком. Згідно з практикою, такий перехід може збільшити пенсію в середньому на 60%. Це особливо актуально для пенсіонерів, які вийшли на відпочинок після 2021 року. Або ось-ось будуть мати право на перехід. Рекомендується звертатися до адвокатських бюро, які спеціалізуються на цьому. Наприклад, згадувалось бюро при державних реєстрах або адвокати, які офіційно можуть надати цю інформацію. Яка негативна тенденція пенсіонерів просто стає менше? У січні 2025 року в Україні було 10 мільйонів 343 тисячі 630 пенсіонерів, а вже у червні 10 мільйонів 259 тисяч 722 пенсіонери. Це означає скорочення майже на 84 тисячі осіб за 6 місяців. Якщо ця динаміка збережеться, то за 5 років мінус мільйон пенсіонерів. І мова не тільки про демографію, тут і про війну, і про еміграцію, і про погіршення медичних послуг. Які регіональні є відмінності і де найбільші пенсії? Найвища середня пенсія у Києві – це 8856 гривень. Далі Донецька 7840 гривень та Луганська область так само. Найменші у Тернопільській 4957 гривень, Чернівецькій 5100 гривень і Закарпатській 5200 гривень пенсія. Пенсії – це дзеркало економіки. Там, де зарплати високі, там і пенсії. А це ще один привід задуматись про нерівність між регіонами. Який можна зробити загальний висновок? Збільшення пенсій відбувається повільно і не компенсує інфляцію. Понад 50% пенсіонерів живуть на виплати нижче від реального прожиткового мінімуму. Система глибоко несправедлива. Одні отримують 109 тисяч, інші 4 тисячі. Ну як так може бути? Пенсійна реформа потрібна терміново, але поки що невідомо, як її реалізувати має новий уряд. Необхідно активізуватися, знати свої права, використовувати правові механізми будь-які, вимагати публічного обговорення цієї політики щодо пенсій. Якщо ви не хочете залишитися осторонь, тоді діліться цим відео з друзями, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ті цифри і яке бачите шляхи цього всього вирішення. Ви знаєте, мовчання – це згода з несправедливістю. Ми тут з тим погоджуватися не маємо. Я хочу попросити це відео підтримати лайком і вподобайкою, якщо ви патріотично налаштована людина, щоб і інші люди, такі як ви, могли це почути і зробити певні висновки для себе. Так ви будете дотичні теж до дуже доброї такої справи. А я з вами на зараз уже Прощаюся, чи кажу вам до побачення. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, запрошую, бо скоро буде дуже важлива новина, яка так само буде стосуватися пенсії. Просто в цьому випуску то вже буде забагато часу. Поки що на все добре, зустрінемося і почуємося.